Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо. Ви на Фабриці новин. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок п'ятниці, 26 липня. Ми підб'ємо підсумки минулої доби. Одразу забігаючи наперед, скажу, у нас є чудова новина. Два батальйони, які були на межі оточення, фактично потрапили в нього із 31-ї механізованої бригади, про що трубили на весь світ аналітики Deep State. Ці ж аналітики повідомили, що батальйони наші на Покровському напрямку вийшли із цього оточення. Про це далі я розповім, як зрештою є і погані новини щодо цього напрямку. Про це все далі. Та розпочну із історії доволі таки, скажімо, життєйської і важливої для розуміння широкого загалу, щоб ми не втрачали ґрунт під ногами, розуміючи про те і говорячи про те, що таке війна, якою вона є, і які обставини та відбуваються на фронті. Отже, з життєйської історії починаю, ну а ви, друзі, тим часом принагідно пролайкайте це відео, поставте йому вподобайки, підписуйтесь на нас, пишіть свої коментарі. Отже, є такий чоловік, Олександр Капшин, це командир підрозділу «Химера» у складі ГУРМО, Головного управління розвідки, позивний Капа. Так от, Капа вчора виклав епізод відео зі штурму його підрозділу, і не відео найбільш є показовим, найбільш показовими є слова до цього відео. Погляньте просто зі звуком декілька кадрів цього відео, початку, скажімо так, штурму, а далі я зацитую дослівно цитату Капи.
Давай, Генчик.
Ну, як ви розумієте, в принципі, стрільба на фронті – це постійний супровід цього відбувається від наших бійців. І отже, цитата від Олександра Капшина, Каппи, командира підрозділу «Химера», щодо цього бою, який відбувався десь у наших українських чудових посадках, але посадках, загиджених уже окупантами. Ви проходите марш у 4 кілометри в снарязі з боєкомплектом у 30 градусів спеки. Не дивлячись на складнощі, ви доходите до ворожих позицій. Починається бій, в хід іде стрілкотня, РПГ, трофейні вогнемети. Здається, що ви продавили противника, але в них був козир, касети. По радійці передають про важкого 300-го, йому намагаються допомогти, але марно. Твій побратим помирає, пише Капа. Він не був професійним військовим, але пішов добровольцем, щоб зберегти Україні свободу. Ось з цих слів я хочу якраз таки розпочати сьогоднішній огляд, тому що я неодноразово, особливо останній тиждень, апелюю до того, що, друзі, будь ласка, не панікуйте, не зрадофільством не займайтеся, з огляду на те, що окупанти десь просуваються, десь є в нас якісь об'єктивні проблеми. Цінуйте роботу таких військових, всіх наших військових. Коли ви пишете «командири паршиві», так от знайте, це командир підрозділу, і він про це пише. Він ходить у штурми з бійцями, і він про це пише. Тому не потрібно узагальнювати, писати всі командири в ЗСУ паршиві, ще там щось, всіх на палю, всіх розстріляти за законами воєнного часу. Будь ласка, я всіх прошу стриматися від диванного надто різкого генеральства. Нехай займаються цим військові. От Кротевич, Тавр, начштабу Азову, має право висловлювати своє невдоволення Содолем. Він це і робить в законний спосіб, і він має і моральне, вочевидь, на це право, бо він зі зброєю в руках захищає нашу країну. Ті, хто цього не роблять, не мають права цього робити. Тому я дуже прошу, закликаю до певного заспокоєння, в тому числі і емоцій. Тепер говоримо про ту ситуацію, про яку я обіцяв, що скажу. Оточення вдалося не те, щоб уникнути, але вдалося вирватися насправді з цього оточення от в районі Покровської ділянки фронту, південніше Лозуватського, де перебували батальйони наших, два батальйони, перший та третій, 31-ї окремої механізованої бригади. Про цю ситуацію Deep State повідомляв, і якраз таки із цього регіону вдалося їм і вийти. Це чудова, гарна новина, тому що це сталося вчора ввечері. Вони вирвалися з оточення між Прогресом та Лозуватським. Після того, як позавчора близько 14:00 ряд позицій бригади потрапив у повне оточення, особовий склад, так і не отримавши наказ від комбрига про вихід, вирішив прориватися з боєм. Про це пишуть аналітики Deep State. Тобто комбриг не давав наказу на відхід, а вони вирішили прориватися самі. Завдяки при цьому злагодженим діям артилерії, аеророзвідки та управління офіцерів на місцях, бійці цих двох батальйонів, першого та третього, вийшли з оточення у повному складі. Це була дуже важка операція. Якби, пише Deep State, ще можна було б зволікати кілька годин, то це б могло би створити друге кільце оточення навколо наших бійців, і тоді би було б вже надзвичайно складно. Але головне, зараз бійці вижили та продовжують тримати позиції на Покровському напрямку. Це і 31-ша бригада, і 47-ма механізована бригада. На цьому на цій вкрай складній ділянці фронту, от вони продовжують стримувати противника. Ну, не стільки Воздвиженка ми зараз говоримо, скільки радше про район південніше, починаючи Іванівка, Веселе і Вовче. Ось про ці ділянки фронту ми зараз говоримо. 31-ша, 47-ма бригади тримають надзвичайно складну ділянку фронту, де противник, на жаль, просувається. Погана новина якраз таки полягає в тому, що окупаційні війська продовжують цей поступ, цей рух на Покровському напрямку. Зокрема, ми говоримо і про район, власне кажучи, Прогресу, про район Вовчого населеного пункту, про Новоселівку першу, де тривається просування північно-Покровський, так би мовити, напрямок увесь під знаком просування противника триває. В чому причина? Причина постійного просування окупантів в тотальній перевазі ворога у живій силі. Знову ж таки, звертаємося до зображень, до візуалізації такої значної кількості живої сили від ресурсу Deep State. Бійці з ними поділилися фотографією, де на підступах до Прогресу та Вовчого ви можете побачити виділено цими червоними прямокутничками, квадратиками кількість сил противника, які перетинають залізницю у цьому районі на захід від Очеретиного. Ну, тобто тут ми чисто бачимо, що близько 40-60 чоловік, кілька взводів, фактично рухаються до першої лінії, займають її і таким чином, насичуючи передові ділянки фронту, просто не дають шансів нашим військовим вибити їх звідти, тому що їх дуже і дуже багато. І так, справді, піхота в підтримці з артилерією та авіацією здатні досягати успіху. В самому Прогресі станом на позавчора, наприклад, було, за даними Deep State, зосереджено щонайменше близько 3 рот противника. Це вже вважайте, що противник, ну, фактично в якійсь мірі закріплюється у цьому населеному пункті, незважаючи на офіційні коментарі наших речників про те, що триває вогневий контроль цієї ділянки фронту і цього населеного пункту. До наступного важливого району на цьому напрямку, до села Гродівка. До речі, Deep State пише про те, що це ще засноване козаками село, найстаріше на Покровському напрямку. Так от до нього залишається близько 3-4 кілометрів. А з Гродівки, як ми можемо зрозуміти далі, вже видно Мирноград. Ну, звісно, противник дуже ризикує подібними просуваннями, оголяючи свої фланги, тому для них важливо також рухатися праворуч, ліворуч, розширювати свої присутності. Ну, але наразі вдається потісняти наші війська на найслабших, скажімо так, там, де вони знайшли пробоїни, там, де вони знайшли слабші, виходить, ділянки фронту, там вони і просуваються. Звісно, це правильна тактика. Що тут не крути, це правильна тактика з їхнього боку. З нашого боку, це те, про що писав Бутусов, покращення взаємодії, покращення управління військами, зокрема те, про що зараз волає просто Deep State щодо управління 31-ї бригади, зокрема до штабу бригади. Ну, це є відповідь. Це є відповідь. Це не узагальнення, я ще раз закликаю, повертаючись до початку, не узагальнюйте, будь ласка, але про конкретні випадки, не те, щоб про них варто говорити, але їх варто брати до уваги. Напевно, тільки такими публічними розголосами і досягаються подібні результати, але однозначно, коли це мають робити військові. Це мають робити військові, дуже наближені до, скажімо так, цієї справи, аргументовано пояснюючи, що, куди і як, коли. Сьогодні, друзі, до речі, буде не дуже затягнутий огляд. Я зосереджуся на певних ділянках фронту, зокрема такої однієї з них, на якій я хочу зосередитися доволі детально, це є Часів Яр, тому що Донедавна ще така чи не найобговорюваніша ділянка фронту, населений пункт Часів Яр, такою бульбашкою якось в мене вийшло його виділити. Зараз схоже, що трішечки відходить на задній план в обговореннях і ЗМІ, загалом у порядку денному. Хоча відверто, за Часів Яр очікувалися вирішальні бої у ході літньої кампанії цього року, і були всі перспективи до того, що окупанти саме там зроблять свій основний акцент, допоки не з'явився Торецьк. Зараз вся ця увага переміщається поступово на Торецьк, і в цьому, ну, насправді для окупантів є певна логіка, є певний сенс, тому що ви можете побачити, як ця торецький виступ, фактично як і сіверський виступ, є, ну, нерівністю на фронті, і це створює певні напруження для противника в сенсі того, що йому потрібно застосовувати більше своїх військ для того, щоб тут не стільки тримати лінію фронту, скільки радше атакувати. І вони розуміють, що зараз у ворога є фінальна можливість для штурму, і от вони хочуть максимум від цього штурму досягнути, бодай вирівняти лінію фронту, скажімо так, по трасі Мирноград, Покровськ, Мирноград, Костянтинівка, з перспективою виходу на ці рубежі. Часів Яр, зрештою, так само в цьому ж контексті сприймається. Вийти на ці рубежі з метою того, щоб в наступній, можливо, подальших якихось кампаніях розвивати подальші наступи в бік Краматорська та Слов'янська. Ось такий може бути план ворога. Тому для цього потрібно найперше вирішити питання із Торецьком і всім ось цим конкретно плацдармом, який існує, вирівняти ділянку, вирівняти лінію фронту тут. І саме тому за Торецьк, напевно, почнуться зараз найбільш вирішальні бої цієї літньої кампанії. Але Часів Яр, навіть попри те, що він дещо відійшов, так би мовити, на другий план, це не означає, що тут зменшилася кількість боїв, але дуже грамотно організована оборона наших військ на цьому напрямку. І про це я зараз трішечки хочу розповісти і, можливо, навіть трішки заспокоїти всіх, які постійно кричали ну, про те, що з обороною у нас паршиво, там з інженерно-фортифікаційними спорудами. Отже, що є лінією фронту зараз на ділянці Часового Яру? Це канал Сіверський Донець Донбас. От давайте віддалимо карту. З річка Сіверський Донець, вона протікає північніше. Ось тут вона йде таким чином, і це одна з найбільших річок України. От тут вона йде, якось я немотивовано занадто вузьку лінію намалював. Отже, Сіверський Донець ось тут проходить, протікає наша величезна Донецька річка в цьому районі. І з неї пролягав канал, який йшов південніше до Донецька, забезпечуючи Донецьк відповідно водою. Цей канал, рухаючись ось так, прорізаючи весь Донбас, проходив в тому числі, от ми можемо дуже чітко навіть простежити його лінію цього каналу. Він йшов через Часів Яр. І от до Часового Яру доходить. Фактично зараз тут якраз і пролягає лінія фронту по цьому каналу. Тепер давайте збільшимося на районі Часового Яру і знову ж таки, апелюючи до, власне кажучи, каналу, говоримо про те, що тут пролягає лінія фронту. Ось синю лінію виділяю я цей канал. Він зараз справді слугує дуже хорошу службу, так би мовити, нашим бійцям на цьому напрямку для того, щоб оборонятися від противника. Як це виглядав канал у свої кращі, так би мовити, часи? Ось так. Тобто це такий бетонний рівчак, по якому протікала вода. З початку повномасштабного вторгнення вода тут уже не тече. Зараз він повністю сухий. Це можна побачити на інших, отакий скріншот я взяв на інших відео, нещодавніх відео з руйнуванням мосту через канал у Часовому Яру. Ну, от ви бачите, що так, там вода ще якось закумульована, невеличкі ці потічки, але це вже, ну, не цілеспрямоване якесь постачання води, а просто природньо, там, що з Сіверського Донця перетекло, що дощем назбиралося. Ось так от він виглядає цей канал. І навіть з цього фото ви можете, друзі, спостерігати, що це, ну, реально та лінія оборони, яка є штучною перешкодою для перетину бронетехніки. Як для нас свого часу було складно тримати оборону в секторі східніше цього каналу, власне, мікрорайон, який зараз називається канал, який зараз захоплений противником, ось тут цей мікрорайон пролягає, і він був втрачений внаслідок, пригадуєте, повного його руйнування. Ну, не зовсім коректно я намалював, трішки вище, так мовити, ось цей мікрорайон означений. Не суть важливо, скажімо так. Факт тому, що нам за канал так само було дуже складно переправляти свої війська, тому що ось ця природня перешкода, яка зараз є лінією бойового зіткнення, вона, ну, справді не давала, не дозволяла цього робити. Самі подивіться, просто так цей канал бронетехніка не переїде, вона там і застрягне. Відповідно, все переміщення могло відбуватися або в районі мостів, які нищилися, руйнувалися, підривалися як тільки могли, або у двох ділянках цього каналу, де свого часу вода була заведена під землю, в труби. І ці дві ділянки, вони якраз таки є північніше та південніше Часового Яру. Північніше, перепрошую, Часового Яру у районі Калинівки є одна точка, де цей канал заходить під землю, друга точка південніше зі сторони Іванівського. І, власне, по цих напрямках найбільш інтенсивно окупанти і штурмують. Вони намагаються на броні переїжджати ось ці наземні ділянки, там, де в труби заходить канал, проскакувати на броні, швидко залетіти вглиб нашої оборони, кількома групами перетнути цей канал. Є такі випадки, визнають наші бійці, але ці випадки, власне, дуже ефективно прищучуються, зупиняються, але ворог постійно шукає ці шляхи. І тепер я поясню, в чому ефективність оборони Часового Яру і ось цих двох ділянок, через які ворог суне і пре. В цьому є певна перевага. Тому що зі свого спілкування із саперами, із інженерами, скажімо так, із дуже досвідченими інженерами, наприклад, 3-ї штурмової бригади, є такий командир підрозділу 3-ї, інженерного підрозділу 3-ї штурмової з позивним «Тренер». Так от, мене свого часу з ним було дуже тісне спілкування з цього питання. Мовляв, ну а як правильно організовувати оборону? І ну я впевнений, що всі військові це знають, але я пояснюю радше оскільки працюю на цивільну аудиторію, то от для цивільних це і пояснюю. Дуже важливо, ти не можеш замінувати всю територію, ти не можеш знищити всі підступи, все-все-все зруйнувати просто під нуль. Ну, якщо ти, звісно, не володієш там ядерною зброєю і ти її не використовуєш, тоді можеш знищити все абсолютно. Але так, звичайними засобами ти це не можеш знищити. І знову ж таки, ти не можеш замінувати все. Тобі потрібно досягнути, використовуючи ландшафт, природні, штучні перешкоди, довести умови просування противника, дороги врахувати. Так от довести все це те, щоб от широчезний величезний ворог рухався на визначених дорогах, рубежах, напрямках, в, так би мовити, таке вузеньке горло пляшки, змусити його рухатися, так, каналізувати це називається. Велике каналізувати у вузеньке. І от твоя задача в цьому, це велике, в цьому вузенькому місці постійно бити, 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 бити. Там має бути наведена артилерія, там мають працювати сапери, там мають бути грамотно розташовані і оператори дронів, там мають бути грамотно розташовані оператори протитанкових ракетних комплексів. І от ця каналізація, власне, ворожих ресурсів на Часовоярському напрямку відбувається саме у районі Калинівки і саме в районі Іванівського, там, де канал заходить під землю. Це розуміють всі. Це не є таємниця. І це дозволяє нам дуже ефективно стримувати оборону проти противника, який переважає кількісно. Саме тому ми наразі не бачимо у Часовому Яру значних просувань противника. Ну, поки, наприклад, якщо вони, звісно, закинуть велику кількість своїх ресурсів на цей напрямок, то, скажімо так, ти не зможеш так ефективно тут навіть в цих каналізованих ділянках тримати оборону, тому що ворог буде відпрацьовувати по твоїх розрахунках ПТРК, по твоїх саперах, по твоїх дронах. Якщо там, наприклад, з'явиться одразу низка потужних засобів радіоелектронної боротьби, по всьому цьому, по артилерії буде вестися контрбатарейна боротьба, тоді ти не зможеш це робити. Ось так виглядає війна. Ось так відбувається оборона. Для того, щоб розуміти ці всі особливості, от я, власне, це, друзі, вам і намагаюся донести. Велика проблема Часового Яру полягає з тим, що на напрямку, і я це показував у своїх зведеннях, Працюють дуже активно санцепьоки. Санцепьок – це пекельна зброя, це така реактивна установка, яка термобаричними зарядами фактично що накриває ту ціль, по якій вона відпрацьовує, і дальність її ураження, ну, насправді не дуже висока, близько 6 кілометрів складає дальність роботи санцепьока, і здавалося б, що таке 6 кілометрів для нинішніх фронтових особливостей або нинішнього фронту. Це фактично що нічого. Піхотинці довше проходять до позиції, ніж 6 кілометрів. Дрони накривають все, що тільки можна. Але Санцепьоком там я вчора буквально спілкувався із представником прес-служби цієї бригади Іван Петричак, і він розповідав, що Санцепьоком там в районі Часового Яру є велика певна труднощі в наших бійців, тому що вони справді відпрацьовують і дуже сильно руйнують місто, і дуже руйнують сильно наші позиції. Переважно ворог рухається санцепьоками вночі. Важко виявити це просування техніки вночі, а коли виявляють все ж таки наші бійці, які все ж таки здійснюють цю постійну аеророзвідку, цього інколи виявляється, що це вже є запізно. Чому запізно? Тому що Санцепьок приїхав, відстріляв повний пакет своїх термобаричних зарядів, розвернувся і швиденько утікає в тил. І оператори дронів ну просто не встигають зреагувати на цей Санцепьок. Були випадки, один випадок був, коли вдалося вполювати Санцепьок, наздогнав його FPV-дрон, але знову ж таки Петричак говорить, що детонації не відбулося, і далі установка продовжила свій рух. Що таке, в принципі, Санцепьок? Це встановлюють на базу танку Т-62 ось цю реактивну термобаричну установку. І, ну, танк вразити, щоб він не їхав, це доволі таки складна задача. Успіх тут досягається за рахунок детонації самих снарядів. Цього не відбулося. Установка далі продовжила рух. На жаль, і дуже важко з ними вполювати. І от коли санцепьоки з'являються на напрямку, це стає великою проблемою для наших оборонців, тому що вони на рівні із авіацією руйнують фактично що все живе. А окупанти дуже часто їх використовують саме при міських агломераціях, тому що їхня єдина тактика – це стирати в абсолютний нуль міста, села, населені пункти, будь-які селища, все стирати в нуль, і тоді на цей нуль заходити. І саме цим, власне кажучи, друзі, зараз вони і займаються в Торецьку. Я вчора показував фото із Нью-Йорка, як там працює. Ну, от за останню добу, за минулу добу з'явилися дані про те, що в район Торецька росіяни якраз таки підтягнули Санцепьок, знищуючи, повністю руйнуючи на торецькому напрямку, активно тут відпрацьовують ці установки і, на жаль, нашим бійцям доводиться відходити при важких боях, при такому інтенсивному вогні противника. Ще одна ділянка, про яку я сьогодні хочу згадати, це населений пункт Красногорівка, де просто, ну, дивовижним чином триває оборона нашої 59-ї мотопіхотної бригади, що взагалі на широкому тут фронті відпрацьовує. Ну, хоча, справедливості заради, тут ціла тактична група, не лише 59-та бригада, але й певні підрозділи, які я не буду озвучувати, бо це недоречно.
Отже, в Красногорівці триває оборона, Невельське і ще північніше тут в районі Карлівки. Так, негарно якось намалювалося. Ось тут фактично ціла наша, як я сказав, тактична група здійснює оборону цих рубежів. І це насправді дивовижно, яким чином відбувається ця оборона. Я знаю добре про цю ділянку фронту, вона дуже і дуже складна. Складність її полягає насамперед в тому, що десь на 7 кілометрів ось тут це суцільне поле, це суцільний степ, де навіть немає фактично що перепаду висот. І це дозволяє без навіть виносних антенн операторам дронів, як наших, так і ворожих, але в цьому випадку ми говоримо про ворожі дрони, тому що вони мають перевагу в цій ділянці степу, відпрацьовувати по наших позиціях, що розташовані далеко західніше, фактично, що. І ось ця ділянка фронту, вона тримається просто якимось дивовижним чином. Тут є достатньо багато проблем, але тут надзвичайно віддана служба наших бійців, яка тут здійснюється. Я, як то кажуть, знімаю перед ними капелюха. І я не виключаю того, що ось ця окреслена зона, вона в перспективі може бути втрачена. Але те, що вона досі стоїть, це шана, повага просто шалена для наших бійців, що тут здійснюють оборону. Ну і на сам кінець, я би ще хотів обговорити тезу командувача Нацгвардії Олександра Півненка, який вчора дав інтерв'ю, ну, вчора вийшло інтерв'ю його для Укрінформу, агенції новинної, і там він сказав, що за його підрахунками окупанти через місяць-півтора перейдуть в оборону. Хоча це одразу понеслося по різних пабліках, це всі почали смоктати, обсмоктувати цю новину наші журналісти, колеги. І я хочу тут розставити певні акценти, як я бачу цю ситуацію. Я прочитав це інтерв'ю, і Півненко каже, насправді це була така дещо емоційна відповідь. Він так, ну, навскидку сказав, я думаю, там через місяць-півтора це може статися. Те, що рано чи пізно противнику доведеться ставати в оборону, це факт. Чи станеться це через півтора місяці? Ну, тут от великі сумніви з'являються з огляду на ті велику кількість ділянок фронту, де ворог зараз активно тисне. І з огляду на дещо контроверсійні відносно до цієї заяви, виходить заяви головнокомандувача ЗСУ Сирського, який відповідає за всю оборону. Півненко відповідає виключно за Нацгвардію, Сирський відповідає за всю оборону, і при цьому Сирський каже, що ворог, ну, просто безпрецедентно збільшує кількість свого особового складу, тобто як він може зупинятися і як він може оборонятися. Для того, щоб він оборонявся, нам потрібно переходити в атаку. Я радше спробую своє розуміння, я не претендую на істину, я виключно своє суб'єктивне враження, своє суб'єктивне сприйняття та розуміння цієї ситуації окреслю. А нещодавно ціла тактична група зі складу бійців Національної гвардії дуже успішно, фактично на єдиній ділянці фронту, де в нас був успіх, от досягнула цих результатів. Це було в чарівному Серебрянському лісництві, де у нас Перша бригада оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії, бригада спецпризначення Національної гвардії, 13-та бригада «Азов». Вони досягнули успіха і потиснули тут противника в бік до Кремінної в районі Діброви та Кузьминого, от на цьому Лиманському або радше Кремінському напрямку. І це насправді у нас єдина ділянка фронту, де реально були доволі значні контрнаступальні успіхи за останній час. Тому по факту, уже говорячи про той вид військ, який очолює Півненко, Національна гвардія, тут окупанти вже перебувають в обороні. Тому цілком може бути, що на певних визначених рубежах, де якраз працює Національна гвардія, справді окупанти можуть перейти до оборони. Ось таке моє сприйняття цих слів Півненка. Я би не робив з них великого хайпу і не покладав би великої надії про те, що все, ворог виснажився за місяць, вже вони будуть сидіти в окопах і не визирати звідти, і будуть тільки відстрілюватися. Я не схильний до такого простого, до такого спрощення речей. Ось таке моє враження, яке у вас, можете поділитися в коментарях до цього відео, підписатися на нас, зрештою, і поставити вподобайку до цього огляду карти бойових дій п'ятничного. Дякую вам, друзі. Мене нагадую звати Василь Пехньо. Бережіть себе, на все добре, до нових зустрічей.